Це тобі не мамкіна корола у продажі B M W X два на М-пакеті. Автомобіль у ідеальному синьому кольорі на білому шкіряному салоні. Уявіть, як це виглядає. Лінзована оптика, B M W L E D, парктроніки триста шістдесят, противотуманні фари, легкосплавні фірмові диски і безключовий доступ. Тут у нас просто є все: і регулювання керма, і підігрів керма, і підкермові пелюстки, і круїз, голосове управління, пам'ять та електрорегулювання сидінь, екранчик мультимедії, клімат-контроль, підігріви сидінь, ось така ніша з підстаканниками, автомат, перемикання режимів на спорт та еко, відключення стабілізації, електроручник і регулювання панорамою. Наскільки ж це гарно: синій автомобіль, білий шкіряний салон і чорна стеля. Ну просто продумка, просто вау. Ось такий підлокітник, два підстаканники на задньому ряді і ізофікси. Роздвоєний вихлоп, камерка заднього огляду і електрорегулювання кришки багажника. Багажник невеликий, але влізе все, що вам потрібно. Є ось така кришечка, і тут у нас ще відділення для ваших речей. Найголовніше, що ціна цього авто вісімнадцять тисяч п'ятсот. Під капотом, до речі, два і нуль бензин. Приїжджай на AutoPOINT, село Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.